Всім привіт, дівчата, дякую вам за ваші коментарі під відео щодо пальто, яке мені обрати. Тому що, якщо чесно, я, мені більше сподобалось чорне, але я до сих пір не впевнена, що я хочу його придбати, тому що плани ще є сходити, подивитися, що в Стімма, український бренд, що в Манго є, і приміряти, звісно ж, подивлюсь, а може навіть в секонді щось знайду. <laughs> Тому що все-таки те, що подобається в Манго, воно коштує, блін, десять тисяч. Продовжуємо. Тут я в Reserved знайшла ось такі Uggy Shoes, такі тапки. Слава Богу, вже мого розміру. Знайшла і тридцять дев'ятий, вони зараз йдуть в них навіть зі знижкою такі бежеві, і тридцять дев'ятий, і тридцять восьмий я приміряю, і все одно чомусь вони хлипають, з мене спадають. Напишіть, будь ласка, чи хто із вас носить такі тапки, і чи це так повинно бути, що вони мають спадати. Коротше, я в роздумах. А натомість ось такі дуже класні, розмір в розмір, темно-коричневі на платформі. Дуже сподобались ці Uggy Shoes, як вони? Уггі, да, ми кажемо уггі. А потім приміряю ось такий Reserved, треба буде знову ж таки зробити огляд і пуховиків в Reserved. Сподобався ось такий темно-коричневий. Дивіться, якраз до цих уг він класно підходить. Це на мені такий світшот зі знижкою. Треба буде зробити окремий огляд на знижки, міжсезонний розпродаж в магазині Reserved. Я думаю, буде вам цікаво, буде на що подивитися. Отже, друзі, а зараз ми з вами йдемо в Colins, де я знову ж таки роблю цікаву примірочку.
Так, друзі, пропоную ще зайти в магазин Colins і теж подивитися модні новинки.
В принципі, по кольорах все подобається. Така осіння прям гамма. Тут і темно-коричневий, вільвет. Ой, клас, гляньте, які штани розкішні. Тут і бежевий, тут і класика, джинси класичні, прямі такі. Так, тільки щось я не зрозуміла. Це чоловіче. А, це, напевно, що ось тут на цю сторону йде чоловіче столу, на цю сторону жіночий. Одяг, дивіться, поло. Така тоненька блуза. Да? Почекайте, поло – це джемпер, правильно? Да. <laughs> Не сорочка. вісімсот дев'яносто п'ять зі знижкою. Коштувала тисячу сто сорок п'ять. Ой, ну просто, просто неймовірно приємна на дотик. І з такою кишенькою збоку. Клас. І тут же йдуть такі відтінки, вже всі відтінки бордового.
Ну, це жіночі штани. Ну, скільки коштують? Три... Ні, це чоловічі, дівчат, все-таки вибачаюсь. Ну, я знаю, що чоловіки дивляться, можливо, хтось. Мені показує, що хтось дивиться. тридцять... Це тридцятий розмір, це все-таки чоловічі. тисяча двісті, але це натуральний вельвет. Ой, клас, дуже гарно, просто супер. Дуже е, класна е, ця клітинка, кольори клітинки. А це, це такий ж, ну, це теж чоловічий. Тю, блін. Жакет, і він утеплений, дивіться, на міху. На міху за еска дві тисячі п'ятсот. Такий стиль. Ну, це, я думаю, вже жіночий светр, точніше, джемпер такий. Дуті, дуті такі штучки. Стьобаний. вісімсот дев'яносто дев'ять еска. Джемпер з довгими, да, це жіночий довгий рукавчик такий. М-м, клас. Це, я думаю, чоловіче пішло, тому що він прям дуже об'ємний, але дуже файний. тисяча чотириста лише. Дивіться, який клас. Зараз ромби. Нещодавно дивилися фільм вісімдесят шостого року. Ще в Радянському Союзі знімали. І там на жінках ось такі, до речі, джемпери в ромбах. Уявляєте? Мода повертається, мода циклічна. Господи, що я роблю? Я хотіла м, притулити до себе цей джемпер. Просто, ну, дивіться, який він класний. Да? Прям такий зима-зима, осінь-зима. Зараз подивлюся склад тканини.
Так,
Тут акрил, поліестер, еластан. шістдесят вісім відсотків акрилу і двадцять вісім відсотків поліестеру. Зараз все в основному йде акрил. Які класні толстовочки. Такий кавовий, такий кава з молоком. А, колір. Так, що нам ціна? Показує нам ціна дев'яносто... О, Господи, я вже заплітаюся! дев'ятсот сорок дев'ять. І тут котон вісімдесят три і що ще? І сімнадцять поліестер. Китайська Народна Республіка. Ну, я знаю, що Colins це більше, да, більше м, Китай і Турція. Ну, це теж унісекс, дивіться. Хоч воно тут все представлене нібито як... Ну, жін-, жіночу я бачу більше ось поло, наприклад, жіночу. Джинси можуть, можуть бути жіночі. Ось ця штука жіноча. Ну, це теж все, це вже йде унісекс. Ось це і ось така сорочка просто бомбічна, подивіться. Ну, це ж просто насолода для очей і для тіла, я думаю. Бо вона неймовірно м'якенька, гладесенька. ем ель. О, як мені подобаються такі розміри. ес ем, ем ель.
сто, тисяча сто сорок дев'ять, що за мною я не пойму. Дивимося, сто відсотків. Бавовна бордовий. М, клас. Я думаю, як чоловіче, так і жіноче. І абсолютно можна вдягати там під якусь жилетку, в ромбах в тих же, да? Під, що ще? Під джемпер, під піджак. Так, а ось і пуховики. Я хотіла приміряти ось цю штучку. Коротше, швидко говорити я не вмію. Я не знаю, як себе заставити, примусити себе говорити швидко. Кажуть, що це набагато ефектніше, аніж коли блогер ходить і щось дуже повільно розмовляє. Хоча, ви знаєте, я можу виставити швидкість, а ви можете вдома в своїх телефонах, дивлячись YouTube, в, нас, в налаштуваннях виставити швидкість речі, швидкість мовлення. Ось такі є пуховики. Це щось більше такий фісташка. Це молочний до білого, а це бежеві. Такі от пуховики. Щось схоже, модель схожа на мій чорний пуховик із Reserved. І ось такі ще є пуховики. В принципі, модель та ж сама, да? Ось такий. Я думаю, класно, що капюшон можна відстебнути. Це дуже зручно. Захотіли, пристебнули, захотіли, відстебнули. Ось теж така нова колекція. Тут всі такі класні осінні кольори. Все подобається. Це штани палаццо, і вони, знаєте, такі, типу, можуть бути як casual, так і офіс. З поліестеру, думаю. О, друзі, на жаль, на жаль, повітряна тривога. Я почекаю і повернуся, і хочу приміряти ось цей джемпер. Дуже класний. Так, друзі, відбій повітряної тривоги. Повертаюся приміряти джемпер в colin's. А ось і джемпер, який я хочу. Ні, ну що за таке, гляньте. Вже не, вже не хочеться його міряти. Він так представлений тут якось жахливо. Жилетка все псує, як на мене. І сорочка якось вона не відтіняє цей джемпер. Коротше, не знаю, зараз приміряю я його.
Так, я в примірочній магазину Colins. Обов'язково хтось знайдеться, хто напише: приміряла один пуховик три часа, <laughs> три години. Ну, а що робити? Це ж все, дівчата, ви ж розумієте, чим довше відео, тим довше його е, будуть дивитися люди, і тим більше можна вставити рек-, його туди реклами, і тим більше якась копійчина мені прийде. Що ж я мотаюся за безплатно. Ну, насправді мені було самі цікаво. М, зараз переверну камеру. Дивіться, який класний. Я хотіла сказати, що насправді мені самі цікаво подивитися новинки пуховиків, тому що от в мене один з Reserved чорний, да? Років вже два йому, мені він дуже подобається, такий об'ємний, довжина, дещо довший за цей, це такий прям а, вищий, ніж середина бедра довжина.
Такий білий, білий молочний він. Класний, подобається дуже, але мале щось. Щось замалий. Чи ні? Чи то я вже звикла до оверсайзу. Ну як, в принципі, він і не малий, він йде, скажімо так, розмір в розмір. Це М, до речі. М-ка. І є ось такий капюшон. Об'ємний достатньо, дивіться, глибокий. Глибокий капюшон. Дуже зручно, я вже казала, да, можна відстібати його, і буде така куртка стильна, така стильна, така ділова. Як діловий стиль, знову ж таки, зараз цими паферами можна створювати, так і стиль casual. Рекомендую як пушинка. Взагалі, таке легесеньке, я не знаю, що вони роблять. Тут іде такий наповнювач, відчувається. Ну, класно. І все ж таки на мені цей джемпер сидить набагато краще, аніж на манекені за склом у них. Тому що це все більш, все ж таки більше йде класичний такий діловий стиль. Я бачу тут діловий стиль і зовсім не, не для спортивного якогось аутфіту. Поверх іде пальто, наприклад, поверх може йти, що однотонне, да, обов'язково. Це може бути пуховик однотонний. І зовсім ні, ніяк не ота жахлива коричнева жилетка. Коротше, просто рекомендую, реально подобається. Це розмір S. Вдягаєте сірі брюки із стрілками навіть ті ж самі. Під низ можна вдягти блузу, сорочку, там, чорну, наприклад, чи білу. І це вже буде такий діловий стиль. Дивіться, який гарний. Вирішила все-таки дещо показати, так як я хотіла подивитися новинки цього, цьогорічні верхнього одягу. Дивіться, ось такий є тренч. Він же йде з підкладочкою, з утепленням, підкладочкою, утеплення є. Ось такий взяла і колір, дивіться, який класний. Зараз приміряю, що це буде, не знаю. Єдине, що довжина. Отже, тренч. Чи великий на мене, щось я нічого не пойму. Класний, мені подобається. Хотілося б, щоб ще був довший, хоча б сантиметрів на п'ять. Ну, капюшон є, але він не обов'язковий. Можете його відстібнути, він відстібається із високим комірцем. Видно, якщо ви бачите, тут є комірець ось такий. Ну, як в піджаку, да, в класичному.
Блін, чи великий на мене? Що це таке? Щось я нічого не розумію. Еску взять, приміряти. Дуже класний, стильний, оригінальний, незвичайний, тому що ми всі дещо втомилися від цих спортивних таких фасонів. Віднесла М-ку, взяла С-ку, і тут ніби вже пазли зійшлися, тому що, тому що це мій розмір все ж таки. Однозначно S, і рукав, і довжина. Я вам хочу сказати, не банальний, да, такий тренчик. В ньому тепло, на таку сиру, дощову, мені здається, погоду, не на мороз, звісно. Але от якщо хочеться щось змінити, якщо там не пальто, то нехай буде такий тренч. З пальтами якась проблема, у мене якась лажа. Я не звикла до такого прям елегантності такої супер. А цей він більше, більш до спортивного, да? Взяти такий варіант. І класно, що тут йде і застібка в вигляді блискавки, потім йдуть кнопки. Ну, тобто вперед взагалі захищений від вітру максимально. І тут уже і капюшончик уже менший. Ось так він вдягається. Не обов'язково можна відстібати. Вдягати якийсь шарф, наприклад, довгий, класний, в'язаний, пухнастий. Я думаю, буде класно. Все ж таки довжина норм. Мені довге не пасує, я не, я середнього зросту, невисока, тому за довге б не йшло. А так довжина, дивіться, в принципі. Взяла такі джинси сюди. Можна з джинсами, можна і з класичними штаньми, брюками, і так далі і тому подібне. І наступний ось цей тренч, відтінок сіро-бежевий. Тканина тут зовсім інша, відрізняється від цієї. Ця така йде жата більше. Ця просто така гладенький такий поліестер, як плащовочка така. Дивіться, який класний. Ну, це більше такий брітіш, <laughs> британський такий більше стиль, завдяки крою і завдяки кольору. А це в нас більше таке, більше Франція. Чорний, більше Італія, більше Франція. Тут більше такий British style. М-ка. І теж непогано, ви знаєте, ну, класний. І цей навіть круче. Гляньте, який тут, тут цікавий такий а, капюшон, такий цупкий матеріал, не знаю, що це. Двобортний, буде дуже супер теплий, такий оригінальний. Ого. Капюшон аж ось який глибоченний. Ні, капюшон не відстібається, він не буде відстібатися, але, в принципі, він акуратний, він не заважає. Він просто як якась навіть така невід'ємна частина, скажімо так, цього виробу.
Отже, висновок щодо примірки в Colins цих пуховиків. Це пуховик-тренч або тренч-пуховик. Чому? Тому що є такий прошарок утеплювача. Це одяг на зараз, на зараз, на, можливо, навіть там пів листопада. Ну, хто як мерзне, знаєте, однозначно не на мороз, не на мінусову температуру. Сподобався як цей сіро-бежевий, так і чорний. Мене Порадували, чесно кажучи, такі новинки в Colins. І ще планую робити деяку примірочку пуховиків, тому слідкуйте. І ще, будь ласка, напишіть в коментарях, дівчат, можливо, хтось із вас знає, як носити ці тапки, ці уггі тапки. Чи вони дійсно мають хлюпати позаду і нога дещо висковзує, чи вони все ж таки фіксуються на нозі. Напишіть, будь ласка, нічого не зрозуміло з цими тапками.